Високопреподобні отці, всечесні отці, високопреподобні сестри і шановні учасники, які сьогодні тут присутні на цій презентації. Я тут собі кілька слів написав, таку якби коротесеньку маленьку рефлексію про святого Йосафата і важливість дослідження його постаті, його також праць і важливість дослідження також його життєпису. Справді, впродовж століть особа святого Йосафата Кунцевича була і, на жаль, і сьогодні залишається каменем спотикання в екуменічному діалозі, як між православною церквою, так і католицькою, маю на увазі навіть Вселенською церквою, не тільки унійною. І контроверсійність цієї постаті святого, я вважаю, полягає не тільки в тому, що він був єпископом-мучеником за унійну справу, хоча це, звичайно, без сумніву, мало величезне значення. І не через те, що ще за життя він написав так звані, ми сьогодні кажемо, полемічні, колись більше схилялися до, називали їх апологетичні твори на захист унії. І один з цих творів є тут присутній, це є о фальшуванню писем словенських чи о старшинстві Петра Святого. Але через те, що, власне, католицька церква після його смерті невдовзі проголосила його святим і перевезла мощі до головної базиліки католицької церкви святого Петра в Римі. І оскільки його постать і культ святого Йосафата в унійній церкві практично був, ну, на першому місці, я би навіть сказав, особливо це стосується сімнадцятого і вісімнадцятого століть, і він був, власне, поширений в так званих, ми називаємо, відпустових місцях, у Вільні, в Жировичах, в Почаєві, навіть в Підгірцях, до речі. І мученицька смерть Йосафата для унійної церкви це не була поразкою, тому що це особа, яка об'єднує і яка об'єднала в той час багатьох людей, це був певного роду як стяг. І тому всі об'єднувалися навколо нього, і через його заступництво церква відчувала, особливо унійна, особливе благословення. І ця книга «Святий Йосафат Кунцевич. Документи і дослідження», яка сьогодні є презентована буде, і вийшла, як ви вже згадали, в серії «Київське християнство», справді містить унікальні дані, до яких український читач впродовж багатьох, я би навіть сказав, певний століть не мав доступу. Тому що оцей твір Йосафата о фальшуванню писем словенських, він зберігався в архіві Санкт-Петербургу. І це є таке навіть маленьке чудо, що вдалося цей твір десь знайти зробити копію, і сьогодні ми маємо можливість до нього навіть доторкнутися і прочитати. І це невеличкий апологетичний твір Йосафата о фальшуванні писем словенських, який міститься всього-навсього на шістнадцяти аркушах. Але ми можемо справді сьогодні частинно оцінити його полемічну аргументацію того часу. Крім того, тут зосереджується на так званому критичному виданню тексту життя Йосафата Кунцевича, автором якого був єпископ Яків Суша. І цей твір був написаний в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році латинською мовою, і, опрацьовуючи його архієпископ Ігор Ісіченко, справді нам приближує оці, можемо назвати навіть буремні історії нашої церкви і народу, те, що формувало культуру пам'яті святого Йосафата. Як я згадав, для одних він справді є пропагандист і відступник, а для інших, особливо для нашої церкви, він є так званим прикладом стійкості у вірі, боротьбі за правду, що надихає багатьох людей і сьогодні. Переходячи до так званої актуальної сьогодні теми екуменізму, яка є справді актуальна у сьогоднішньому сучасному релігійному просторі, і розуміння екуменізму з католицького нашого пункту бачення є, звичайно, чітко викладено в документах церкви, так званих Ut Unum Sint чи Евангелії Гаудіум Папи Франциска. І це означає сьогодні екуменізм, це є обмін дарами, духовними дарами. Церква бажає і бачить в інших церквах, православні, протестантські, власні присутність Духа Святого. І на тому хоче наголошувати те, що ми маємо спільне, тільки в тому випадку, коли ми будемо входити в цей простір, це буде правдивий екуменізм. Звичайно, що є не просто знати один про одного, але щоб вийти на цю дорогу, ми повинні, звичайно, без упереджень пізнавати в першу чергу ці впродовж історії, які були богословські дискусії, також ці так звані історичні суперечки тих часів. І тому дослідження документів про святого Йосафата має справді велику історичну, релігійну і богословську цінність. І вивчення його документів і життєпису допомагає нам краще зрозуміти добу Берестейської унії, міжконфесійні відносини і боротьбу за єдність церкви. Тому сьогодні найперше сердечно дякую всім, що спричинилися до видання цих документів і цього дослідження. Дякую.